Привет. Привет! Ты русский Я военнослужащий? Да? Ты русский солдат? Нет. Не, а по моему ты потенциальный двухсотый. Yeah. Ты в Украину идешь умирать? За Путина, за бункерного своего фюрера. <звук> не, не, а ты можешь... А ты можешь повторить за мною? Це пакет. Який мені окупанти вдягнули на голову, коли везли на підвал. Вони не хотіли, щоб я бачила, куди мене везуть. Тільки коли втрачаєш свободу, тоді розумієш, скільки вона коштує, яка в неї ціна. Ми не знали до війни, що ми були щасливими, не дивлячись на всі негаразди, а ми були щасливі, ми були вільні, ми були живі.